Слів нема, тільки емоції переповняють. Ось, <clears throat> ви коли стрижете, ви зразу починаєте підбирати ті місця, які у вас будуть. Ви маєте брати і знайти гілку, якщо ви знаєте, що у вас тут буде таке закінчення певне. Зараз я ще форму, звичайно, передам цьому всьому. Ви маєте, ось, якщо у вас маєте робити тут подушку, да, ви цю гілку йдете аж сюди шукаєте, а потім йдете так по чуть-чуть і обрізаєте, звільняєте місце. Ось дивіться. Такі вже виведжені штучки. Штучки. Це ялівці, тут щось три види цих ялівців. В кінці покажу, що вийде. А ви оціните, чи заходить вам така праця і така стрижка, чи ні. Поставити якийсь маячок в коментарях, а я зрозумію. Да. Зараз ауреу нану ще буду стригти потім після цього. Звільняю ось такі місця. Тут взагалі хочу зробити сердечко буде, напевно. Тут будуть подушечки, тут просто будуть змійки. Коротше, з старого ялівця можна зробити будь-що. Ось така вже купа тут. Купа давай ще, мала купа давай ще. Йду працювати. Такий результат. Такі ніваки, нану всю постриг. І ось такі получилися. Зараз це все, звичайно, має прибратися, зачиститися. Ну, ось такі подушечки, подивіться, які чудові получилися. Різні, тут кілька ялівців було. Ось бачите, такі вироби, такі. Тобто не, не бійтеся і не стісняйтеся. Тому що, наприклад, купити такі ніваки в садовому центрі, він буде стояти в порядку, ну не знаю наскільки шапок, в порядку ста тисяч мінімум. А якщо у вас росте ялівець вдома, ви ось так починаєте зараз хвилиночку. Якщо ви вже не дивитесь це відео до цих пір, то будете слухати. Виводите, знаходите грубу гілку, все це потім міленьке забираєте і, і залишаєте її кінчики. В самому кінці ви будете ножицями вже їх робити з них, які хочете, ці ножицями будете робити вже які хочете фігурки. Головне, ви знайдіть основу, на якій рукав, на якій буде триматися ваша значить, а потім собі фантазуйте ось так, два вкупі. Можна ось дві гілки перетинаються, зробили одну, бачите, подушку. Тобто тут я її пустив так між цими, між туями. Тут виходить ось таке все. Тут така подушка вийшла висока, бачите?
Коли ви все будете робити, старайтеся просто гілки вибирати, які ростуть чуть-чуть доверху. Все, це ваша буде основа. Ось на гілці може бути дві подушки, наприклад, три подушки, між, між собою пересікаються. Тобто, зрозуміли. Підкоректував ось цю туйку. Ось такий, бачите, вигляд, яке воно мені дуже подобається. Щось таке неординарне, не таке, як у всіх. Бо та класика вже трохи надоїла. Ось якщо з другого боку поглянути, бачите, тут такі вогні, язики вогнів зроблені. Тут ось так воно виглядає. Тому не бійтеся, якщо у вас ось е, мене людина попросила ось цю частину залишити, щоб вона наросла сюди. Ну, все, я сюди дійшов. Все гарненько, чотенько. Надіюся, вам теж сподобається. Дивіться, нана, бачите, вона була, зараз є такі прогалини в них. Тобто трошки пожовтіла, але нічого страшного. Дивіться, що зараз сульфат амонія. Будуть кидатися сюди по сто грам під кожну, під кожне дерево. Ну і вже на, відповідно на ялівець теж сульфат амонія. Потім зараз піде тепло. Взагалі-то зараз, що це у нас двадцяте числа березня, десь зараз піде квітень. Буде оброблятися, буде братися Топсін М і Скор. Або Топсін М і Квадріс. Два пакетика в оприскувач десятилітровий і погнали по хвої. Таким чином, ми, що ми цим доб'ємося? Ми почнемо восстанавлювати оці всі хвої, що, що нам ялівець в свій час не давав розвиватися правильно. І тим самим Топсін М захищає зрізи, допоможе краще заживити ось ці ранки, що були зроблені. І ми ще сюди в бачок додамо азот, фосфор, калій по листу і адювант. Бо тому що, щоб прилипач, одним словом, щоб це краще все зайшло. І все. І це ми обробимо, ці всі туйки, підживимо і буде бомба. На наступний рік можу зняти відео, дивіться, вже шапки на сьогоднішній день, які, які мають вигляд, вони вже є набитими. Ось так. Коли створюєте шапки, я так роблю. Я низи стараюся отак прирізати, бачите, отак при, прищіплю, щоб воно не звисали ті соплі. Отак. І, коротше, я не знаю, ось трохи попрацював цілий день. <laughs> Трохи таке павутиння, бачите, вийшло. Тут представте зараз, якщо це все забрати, просто людини ще немає, яка має зараз це забрати, вона ще не прийшла.
А мені потрібно їхати. То представляєте, яка тут буде краса, а ще якщо за, за чим замульчувати красиво. Тут була мульча, тут ось бачите, ось такий виходить, сосункою було корою замульчовано, агроволокно. Але я порекомендував оце все підсипати під лохину. Є багато кущів лохини, це все замульчується на лохину. Тобто нічого даром не пропадає, все йде. Ото так, не бійтеся, може, якщо підходите, у вас будуть ось такі ялівці, ось така густина ялівців, образно сказати. Стаєте і працюєте. Всуваєте руку ось так. Ось так шукаєте, бачите? Так, тоненька гілочка, не, не, не підходить. О, бачите, якесь накопичення гілочок. Все, шукаєте, де воно. О, значить, це у вас вже це може бути майбутня шапка. Йдете далі. Саме краще шукаєте такі грубенькі, ось дивіться, наприклад, грубенька гілочка, дві вкупі. Ось ваша буде перша подушка свого роду. Ви її все, і починаєте, тільки руками нащупали, тільки зразу вдівайте рукавиці. І йдете її зразу шукаєте, де її кінець. І все лишнє зразу тут обрізаєте. Ось, дивіться, знову пішла гілка. Раз, бачите, теж непогано кінчається, теж може бути подушечка така. Все, зразу тут раз, раз. І ви таким чином спочатку відпрацьовуєте вам ваші ті гілки, які вам потрібні. А потім вже далі все цього, що не потрібно, тоненьке, ось таке ви все потім е, забираєте. Можете зразу ось почати знизу. Наприклад, у вас низ є, ви зразу розумієте, що ця гілка лежить на низу. Ви зразу шукаєте, де вона закінчується, обрізаєте. Можете обрізати посередині. Потім, коли ви вже дійдете до всього, ви ці всі пеньочки по другому кругу прийдеться і подорізаєте. Ну, принаймні, я так робив. Тому все, оп, що це щось? О, <laughs> краса. О, бачите? Смарагд Голд, який зараз має вигляд. Так, і ще одне, дуже вас хочу попросити. Щось стараюся викидати відео на рахунок е, обрізок, підживлення, от так само багаторічних дерев. Щось не дуже ці відео YouTube мені хоче продвигати. І, і TikTok. Ну, TikTok то таке діло. Я більшість відео кидаю в YouTube. Тому, може, я це відео кину в TikTok, то, будь ласка, Боднар Богдан, переходите в YouTube і, будь ласка, підписуйтесь на мене в YouTube. Тому, тому дайте якийсь маячок, дайте знати, що ви дивитесь і що вам це цікаво. Щоб, ну, я вже <laughs> зорієнтувався на минуточку. Понімаю, що не тільки я це відео переглядаю, <laughs> коли скидаю. Ну, взагалі-то я взагалі його не переглядаю. Отак буває.
Напряму скину, бо мені там всі говорять: давай, давай це, давай е, монтуй, щоб було класно. Да, може, воно і буде краще. Я до цього буду йти, звичайно, щоб монтувати і це все робити. Але, але я знімаю одним кадром, тобто всі недостатки, всі мінуса зразу можна побачити, нічого не скриваю, тому що е, я вважаю, що тоді вам буде це сприйматися краще, коли я все показую, як воно є, нічого не приховую, нічого не монтую. Ось така от situation.